Відшкодування вартості генераторів у Полтаві. Скільки будинків та підприємців подали заявки? В обласному центрі безплатно обмінюють лампи розжарювання на ЛЕД. Як це зробити? Громадський бюджет на дитячі мрії. У школах регіону реалізують учнівські проєкти. Полтавець Олексій Михайліченко сконструював модель наземного дрону. Що це? У Лубенському районі першого лютого попрощалися із полеглими військовими Віталієм Дацієм та Борисом Косяком. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Старший солдат Віталій Дацій з Лубен поліг тридцятого січня. Це сталося під час штурмових дій та мінометного обстрілу поблизу села Парасковіївка Донецької області. Військовому було сорок дев'ять років. А двадцять сьомого січня за тих же обставин загинув Борис Косяк. Воїн мав звання молодший сержант, йому було сорок два роки. Віталія Дація поховали у Лубнах, а Бориса Косяка у селі Остапівка Новооржицької громади, де він народився.
Звичайно, це дуже важко, і дитині пояснити, ну, чому холодно, то це неможливо. Гостро виникло питання, що робити з котельнею, причому, що якщо на дуже надовго відключається світло, то, можливо, і замерзне і вода в батареях.
Альона Скрильник із сином Єгором живе у полтавській багатоповерхівці з даховою котельнею, яка не працює, коли електрика відключена. Цей будинок утворив своє О С Б Б.
Звичайно, є деякі незручності, особливо це було, коли по чотири години було довготривале відключення, то температура в квартирах була, ну, п'ятнадцять-шістнадцять градусів, а у нас дуже багато сімей з маленькими дітками і включно з дітками до року.
Спеціально для котельні мешканці будинку купили генератор. Тепер після кожного відключення електрики обладнання жителі вмикають самі у ручному режимі.
Дахова котельня має автоматичний запуск теплоносія. Коли виключається світло, котли зупиняються повністю. Через хвилин сорок в квартирах стають прохолодні батареї повністю. Є газовий клапан, який зараз світло з'явилося, ми включаємо, подаємо газ на котли. Далі підходимо до автоматики, запускаємо насос на офіси, на опалення котельні при морозах і на опалення квартир.
Частину грошей за куплені генератори О С Б Б або житлові кооперативи можуть компенсувати. двадцять сьомого січня на сесії міської ради затвердили відповідну програму. На це у бюджеті громади заклали один мільйон гривень. Заявки на відшкодування та документи подають в управління житлово-комунального господарства, говорить завідувачка сектору з утримання житлового фонду установи.
До управління звертається, пише заявку, форма заявки є затверджена, заявка подається, потім подається копія платіжних доручень про те, що об'єднання перерахувало кошти якомусь ем, організації чи там ФОПу за сам генератор, копію документів платіжних, копію р- витяг з реєстру, фотофіксацію самого свого обладнання, і ми потім запустимо процедуру по відшкодуванню. Програма передбачає відшкодування в розмірі п'ятдесят відсотків, але не більше, ніж сорок тисяч гривень. Подано три офіційні заявки, і ще я знаю, що два О С Б Б документи збирають, і вони готують пакет документів, але ще не подавали.
Генератор для дахової котельні на вулиці Степового фронту, двадцять два обійшовся мешканцям у понад сто двадцять тисяч гривень.
Ми його купували ще восени, якраз коли перші такі суттєві були повітряні атаки, коли взагалі не зрозуміло буде, чи буде взагалі працювати енергосистема чи ні. Ми сподівалися, що місто нам щось верне. Тобто половину ми зібрали з мешканців, а половина у нас була резервний фонд. І ми зараз вигрібли практично весь свій резервний фонд.
За словами Марини Харченко, процедура відшкодування може тривати близько місяця.
Буде трішки пізніше визначено рішенням виконавчого комітету склад комісії, яка буде розглядати заявки кожного об'єднання Ж Б К. Після того, як комісія розгляне заявки, уже потім буде затверджений ще перелік О С Б Б, який саме яким і якому розміру буде відшкодована яка вартість генератора.
Відшкодувати частину вартості генераторів можуть і підприємці. Та поки вони не подали жодної заявки, повідомили Суспільному у міському центрі надання адміністративних послуг. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
У Лубнах від першого лютого на дві гривні збільшили вартість проїзду у громадському транспорті. Замість десяти гривень тепер люди сплачуватимуть дванадцять. Таке рішення ухвалили двадцять п'ятого січня під час засідання виконкому Лубенської міськради. Про збільшення тарифу просили приватні перевізники, які курсують містом. Як розповів один із них, Олександр Тараненко, це зумовлено, зокрема, здорожчанням запчастин та пального. За його словами, збільшити вартість просили до п'ятнадцяти гривень, однак такий тариф не погодили. Востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Лубен із восьми до десяти гривень збільшували торік у лютому.
Полтавка Ірина Шилова разом з чоловіком прийшли до одного з міських відділень пошти, щоб безплатно замінити лампи розжарювання на енергоощадні.
Підсобне поміщення – це підвал, сарай, кухня, гараж. Приїхали з чоловіком замінити лампочки. З паспортом і з кодом п'ять на п'ять поміняли. На кожного чоловіка п'ять лампочок. Старі здали, нові отримали. Проблем нема.
У Полтаві обмінюють лампи від тридцятого січня. Роблять це у рамках всеукраїнської програми за підтримки Європейського Союзу та уряду України задля зменшення навантаження на енергосистему країни.
Важливо, щоб ці лампочки були не з шухлядки достати, а були викручені з патрону, да, яким ми користуємося, і ми їм залюбки обміняємо ці справні діючі лампочки.
Є два способи обміну лампочок. По-перше, це можна зареєструватись через Дію і прийти до нас в додатку, там буде спеціальний код, ми все це перевіряємо І можна прийти також просто з паспортом і ідентифікаційним кодом. На один податковий номер тільки п'ять лампочок. Тобто, якщо принесли три лампи, ми один раз замінюємо на три лампи, другий раз уже на іншому відділенні отримати вже не вийде.
Щоб обміняти лампи за допомогою застосунку «Дія», слід авторизуватися, перейти до розділу «Послуги» та серед переліку обрати обмін лампочок. Крім того, необхідно зазначити номер телефону та відділення, де зручно зробити обмін, а ще вказати тип та кількість ламп.
Лампочки ж покупаются с запасом всегда. Ну вот и пооставались. То есть а, по мере потребления там сгорела лампочка, пішов купив. То есть яка б можливість була, таку лампочку купив, такою пользуюсь. В основном стоят все экономки дома, но а вольфрамовая нить остается, ну, лежать дальше. От і долежала до того случая, що можна поміняти.
За два дні у Полтаві обміняли майже сім з половиною тисяч ламп.
Збираємо, поки що відвозимо на наші складські приміщення, але кожна область, військова адміністрація, обласна військова адміністрація, вона отримала там відповідну вказівку, вони потім їх заключають відповідний договор з перероблюючим підприємством, які у нас заберуть і будуть як по правилам утилізовані. На область нашу десь більше полтора мільйона лампочок очікується взагалі прийти. Поки ще близько ста тисяч прийшло.
За словами Юрія Набасова, поки обміняти лампочки можна лише у поштових відділеннях Укрпошти Полтави. Згодом цією послугою можна скористатися в інших населених пунктах області. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
У Мачухівському навчально-виховному комплексі понад три сотні учнів.
Ми в основному на перервах ми просто спілкуємося і виходимо на подвір'я. Звичайно, було б дуже непогано, якби тут поставили таку спеціальну зону для того, щоб можна було пограти, якось, якось зняти таку напругу. Хочемо якось розважитися, пограти в настілки чи щось в цьому роді.
Всі класні приміщення зайняті, і такої зони, де б діти могли б відпочити на перерві, спеціально облаштованої в нас немає. Це є певна проблема. Враховуючи те, що в нас є група дітей, яка чекає шкільного автобуса, в нас є група продовженого дня, які працюють, учителі, в яких немає уроку, але школа не має і учительської.
Через це у коридорі закладу вирішили облаштувати зону відпочинку. Це зроблять у рамках ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» від швейцарсько-українського проєкту «Дісайд». До співпраці долучилися чотири громади у регіоні – Мачухівська, Терешківська, Білоцерківська та Решетилівська. Загалом у них реалізують понад тридцять ініціатив. На це спрямують два з половиною мільйони гривень, а решту грошей мають надати громади, розповіла Валентина Полторак.
Ця частина від Десайду, її виділив наш партнер, це уряд Швейцарської конфедерації, посольство Швейцарії в Україні. А інші тридцять відсотків в таких, знаєте, важких умовах В умовах воєнного стану знайшли в своїх бюджетах громади. Це і простори, в яких вони мають таку можливість спілкуватися, хаби, в яких вони об'єднуються, роблять якісь корисні справи, просто обмінюються думками. Це простори поза школами, спортивні майданчики, різні наукові проекти.
Ми плануємо, що саме цей кут, це в нас буде така відпочинкова зона, тут будуть диванчики стояти, тут буде шафа з інтелектуальними іграми, тут буде стіл, де можна грати в ці ігри. І трошечки рухаємося вперед. Тут у нас мається бути зона буккросінгу.
Ініціативи розробляли спільно учні та працівники закладів. У Мачухівській громаді фінансувати втілення будуть із грошей, які заклали у бюджет на потреби освіти. Остаточну суму поки не підрахували, розповів голова громади Валерій Білокінь.
Якщо десь, можливо, щось і не вистачатиме, то ми будемо дофінансовувати. Різні варіанти розглядаються, можливо, це буде підрядчик, а можливо, це буде силами громади. У нас є комунальне підприємство. Дві школи виграли цей проєкт. Були відібрані. Це Мачухівська і Судіївка. Там теж подібний проєкт, що стосується коридора, де будуть зручні умови для відпочинку дітей.
За словами менеджерки проєкту Валентини Полторак, терміни втілення в усіх ініціатив у регіоні різні. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Полтавець Олексій Михайліченко показує модель наземного дрону, який сконструював самостійно.
Рухаємось вперед-назад, боки на місці. Швидкість можна регулювати, вона може бути менша. Далі перевіряємо працю керованої руки.
Цю модель Олексій створив для захисту своєї магістерської роботи в Полтавському політехнічному університеті. Хлопець навчався на спеціальності комп'ютерна інженерія.
Перед початком створення проектування дипломної роботи нам була основна задача зробити якийсь предмет, який може бути як комплексний, тобто він буде і механічним, тобто його можна буде пощупати, <laughs> потрогати як об'єкт, має бути програмне забезпечення. Вибраною ідеєю нам було створення автоматизованої платформи на віддаленому керуванні. Ми обрали такий варіант, який буде для користувачів недорогий і на даний момент дуже корисний, бо наземні дрони можуть використовуватися як для використання там, де немає місця, місця, де, наприклад, є газ, чи, наприклад, десь біля завалів.
Допомагали у створенні розробки Олексію науковий керівник і консультант дипломної роботи.
Його колеги в дипломній роботі розробляли три де принтер, на якому, скажімо, до речі, багато деталей було друковано. Ми показали, що багато деталей можна не купляти десь там в Китаї, а їх можна надрукувати на три де принтері. Тобто це і дешевше, і більш, скажімо так, універсальна.
модель може вийти. Олексію все вдалося, захист відбувся на відмінно.
На проєктування та виготовлення Олексій витратив кілька місяців, також створив спеціальну програму, за допомогою якої можна віддалено керувати дроном.
На цю платформу можна встановити різні датчики і перепрограмувати для різних потреб. Важливо також те, де саме може бути застосована. Вона може бути застосована як в мирний час, так і в наш час, коли ми, коли виникають якісь такі важкі ситуації, якісь завали, ще щось, то оскільки ця платформа, вона може, вона і на гусеничному ходу, і може проникати в такі віддалені об'єкти, малодоступні для людей.
Один із елементів дрону, так звана рука, може піднімати та переміщувати предмети.
Самі елементи, які є в відкритому доступі, навіть в воєнний час і люба людина їх може купити і вдома зібрати. Основними модулями було обрано це керовану руку на віддаленому керуванні, сенсор віддаленості до об'єктів, він виконує функцію для перевірки перешкод. Додатковим модулем ще є камера, якщо можна переключати, і можна з телефону дивитися через інтернет. Як модуль зв'язку був використаний Bluetooth-модуль. Так, він дає нам можливість тільки до десяти метрів передавати, але він є в великому доступі.
Обійшовся дрон приблизно п'ять тисяч гривень. Акумулятора вистачить щонайменше на дві години роботи. За словами розробника, виріб підійде, зокрема, рятувальникам та військовим, адже пристрій можна посилити за допомогою відповідних елементів. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від п'яти до двох градусів морозу, а вдень від мінус трьох до плюс двох. В обласному центрі вночі три-один градус морозу, а денна температура від мінус одного до плюс одного градуса.